Сезон в українському футзалі впевнено рухається до апогею. Відомі всі півфіналісти Фавбет Екстраліги та фіналісти Вищої ліги серед жінок. Також у цьому випуску розкажемо, коли відбудеться жеребкування юнацького Євро 2025 та розповімо, як Ігор Корсун переможцю Ліги чемпіонів дубль робив. Тисніть лайк, ставте дзвіночок, і ми починаємо. Аврора першою пробилася до півфіналу Фавбет Екстраліги. Третій матч проти Сухої Балки знову давався непросто, але все ж кияни перемогли 5-2 та обійшлися без другого матчу в Дніпрі. А от Хіт після дуже впевненої перемоги у третьому матчі з рахунком 6-0 закрити свою серію не зміг. На наступний день Атлетик Футзал зібрався як на останній бій та вдруге обіграв чемпіона, тепер уже в рідних стінах. Тож доля путівки у півфінал визначалася у п'ятому поєдинку в Києві. Там дніпряни очікувано нав'язали гідну боротьбу, але два шалених м'ячі за комірець воротарю сильно змінили хід поєдинку. І якщо з першим голом можуть бути питання до Богдана Мещерякова, то другий – це просто фантастика від Олександра Сухова. Просто подивіться на цю unbelievable траєкторію.
Простріл. Жук там. Ох, який м'яч! Голасо! Голасо від Сухова! Голасо неймовірний! Я у ворота. Зараз подивимося.
Атлетик Футзал не втрачав надії до останніх секунд, але Хіт переміг 3-1 та продовжив шлях до третього чемпіонства поспіль. Енергія та SkyUp Футзал також обмінялися перемогами, і це призвело до п'ятої гри в серії. Але ще під час третього матчу стався епізод, який вмить змусив забути про запеклу боротьбу на паркеті. Шаропіньо раптово впав на підлогу та втратив свідомість. У ту мить запанікували всі, крім лікарів Енергії. Олег Чернецький та Олександр Хома оперативно надали гравцю екстрену допомогу. На щастя, завдяки професіоналізму медиків, з гравцем все в порядку. І вже у фінальному п'ятому поєдинку він взяв участь та ще й зміг забити 2 з 8 голів своєї команди. Загалом же в ендшпілі феєричної серії між авіаторами та енергетиками було забито 12 м'ячів. Стільки ж команда настріляла і в основний час першої гри. Але на відміну від усіх попередніх матчів, інтрига остаточно зникла вже всередині другого тайму, коли рахунок став аж 8-1. І хоч під завісу зустрічі Енергія відквитала 3 м'ячі, глобально це вже нічого не змінило. Ще одна путівка в півфінал розігрувалася між Ураганом та Соколом. Щоб перевести серію в п'ятий матч, володарям кубку потрібно було вигравати обидві домашні гри. І франківці майже виконали цю складну задачу. Після перемоги в третьому матчі Ураган впевнено вів 3-0 і в четвертому, але дозволив Соколу відіграти 3 м'ячі.
Овертайми склалися надзвичайно драматично. Наприкінці першого Бабак шикарним ударом вивів «Сокіл» вперед. Але за 36 секунд до фінальної сирени «Ураган» отримав шанс на порятунок завдяки дабл-пенальті. Коли до позначки підійшов Мар'ян Масевич, усі в залі затамували подих.
Трибуни манежу коледжу фізичного виховання. Тут не те, щоб тиша, тут, здається, дійсно затамували подих. Масевич. Масевич пробиває, влучає в руку Шевченка.
Як ви вже зрозуміли, далі пройшов «Сокіл», і на даний момент ми вже знаємо всіх учасників півфіналу. Проти хмельницького клубу зіграє «Хіт», а в іншій парі за путівку у фінал та Лігу чемпіонів боротимуться «Аврора» та «Скаяп Футзал». У жіночій вищій лізі пройшли вирішальні матчі другого етапу. Champions Way та Ладомир впевнено переграли своїх прямих конкурентів і посіли перші два місця. Тепер на дві найсильніші жіночі команди України чекають поєдинки чемпіонської серії за золоті медалі. А от Лідер та МСК Дніпро розіграють бронзовий комплект нагород. Розклад вирішальних матчів сезону в жіночому футзалі повідомимо вже незабаром. Завтра, 15 травня, відбудеться важлива подія в юнацькому футзалі. У Кишиневі пройде процедура жеребкування Євро 2025 серед команд до 19 років. Нагадаємо перелік потенційних суперників збірної України: Іспанія, Португалія, Італія, Чехія, Туреччина, Словенія та країна-господарка Молдова. Прямий ефір жеребкування розпочнеться о 21:00 на YouTube-каналі Федерації футболу Молдови. Окрім того, в телеграм-каналі Асоціації футзалу України буде текстова онлайн-трансляція. І до новин європейського футзалу. Осасуна Магна здійснила справжній фурор, обігравши чинного переможця Ліги чемпіонів Пальму Футзал. Наш Ігор Корсун відзначився дублем і став не лише одним із героїв зустрічі, а й увійшов до символічної п'ятірки 29-го туру чемпіонату Іспанії. Тепер бажаємо Ігорю та компанії продовжувати в тому ж дусі вже у плей-офф, адже завдяки феєричній перемозі над Пальмою Осасуна Магна гарантувала собі мінімум восьме місце. Вже традиційно після Іспанії переносимося до Польщі, де вже відгриміла перша стадія плей-офф екстракласи. На жаль, у чвертьфінальній триматчевій серії Євробус поступився чинному чемпіону – Рекорду з Бельсько-Бяли. Тож для Назара Шведа, Артема Фаренюка, Даниїла Абакшина, Ярослава Лебедя, Григорія Занька та Романа Колтка цей сезон завершено. Втім, у півфіналах екстракласи нам є за кого вболівати. Проти Рекорду зіграє Пяст Кирила Ципуна, а в іншій парі гравці футзал Лешно Артем Рось, В'ячеслав Кожем'яка, Сергій Малишко та Євген Козлов будуть боротися за путівку у фінал з Любавою.
Друзі, це всі новини на сьогодні. Вже завтра очікуйте на новий випуск аналітичної програми про футзал та не забувайте про жеребкування Євро Ю-19. А вже на цих вихідних продовжуємо плей-офф Фавбет Екстра Ліги. Щоб не пропустити кульмінацію всього сезону, обов'язково перевірте, чи ввімкнений у вас дзвіночок на нові відео від Асоціації футзалу України. А прямо зараз на своїх екранах ви бачите QR-код, за яким можете долучитися до збору на потреби сил спеціальних операцій в рамках ініціативи від АФУ до ЗСУ. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!